Вітаю, друзі. Знаєте, заява нашого президента Володимира Зеленського, найвеличнішого політичного лідера по версії Андрія Єрмака, мене вже давно не дивують. Але дуже хочеться, щоб вони хоч інколи співпадали з реальністю, в якій ми живемо. Хоча, може, реальність Володимира Зеленського трохи відрізняється, він знає більше, він досвідченіший, він розумніший, ну, все одно він найвеличніший політичний діяч, так вважає Єрмак. А Єрмак – це регент, він знає краще. Так от, все ж таки хочеться, щоб Зеленський свої заяви, коли робить, розумів. Коли він каже ті речі, які не відповідають реальності, то це не тільки руйнує довіру до влади, це взагалі ставить запитання, чи все, що каже президент, правда. Поясню, про що йде мова. Після зустрічі Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, Зеленський сказав, що той повідомив йому, що Китай підтримує суверенітет України, Китай підтримує територіальну цілісність і взагалі не постачає зброю Росії. Давайте я процитую слова Зеленського. Візит українського посадовця на такому рівні уперше за багато років. І це добре. Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. На детальну доповідь міністра я очікую після повернення в Україну. Супер! Але давайте все ж таки подивимось на реальні заяви і реальні справи від Китаю. 23 квітня 23 року співпало. Посол Китаю у Франції Лу Шай поставив під сумнів суверенітет країн, що вийшли з Радянського Союзу, і засумнівався у приналежності Криму України. Це викликало неабияку реакцію, це засудили країни Євросоюзу, це засудили в самій Франції, де він це заявив. Але заява була і була більш ніж гучна. Він тоді заявив, що країни, що вийшли з СРСР, не мають ефективного статусу в міжнародному праву, тому що немає міжнародної угоди, яка б надала конкретну форму їх статусу суверенних країн. А про <clears throat> приналежність Криму України Лу Шай сказав тоді ось що. Це залежить від того, як ви дивитесь на це питання. Є історія. Крим із самого початку належав Росії. Це Хрущов подарував Крим України за часів Радянського Союзу. Це пряма цитата. Я вибачаюсь, це 100% підтримка суверенітету і територіальної цілісності України. Ну, щоб я так розумів. Хоча Ми ж пам'ятаємо, що Зеленський краще знає, ніж ми, але як трактувати цю заяву? Окрім того, давайте відверто казати, коли він каже, що Росія не отримала від Китаю зброї або будь-якого спорядження для ведення війни, ну це ж брехня, і президент повинен це знати, бо якщо він не знає, то запитання, що він ще не знає і хто вводить його в оману. Поясню, про що йде мова. Британська газета The Telegraph ще 19 серпня минулого року, майже рік тому, провела величезне розслідування і виклала його у себе. Розслідування з фактажем, з прізвищами, з сумами, зі всіма. Там було написано про те, що з початку воєнного нападу на Україну Росія отримала від Китаю десятки тисяч постачань. Одержувачі стали в основному ті компанії, які виробляють ракетні установки, бронетехніку і стратегічні бомбардувальники. Ну, якщо це не допомога Росії у війні, то що це? Якщо це не постачання зброї, то що це? А, це постачання елементів зброї. Так, ну тоді так. До речі, а де заява Китаю про те, що вони підтримують територіальну цілісність, Росія країна-окупант, країна-агресор, і Росія повинна негайно покинути окуповані території? Не було, ні. А Зеленський точно впевнений, що були гарантії, що Китай підтримує наш суверенітет, територіальну цілісність, бо я щось не бачу, ну не співпадає, відверто не співпадає. А може хтось переклав щось не те Зеленському? Ну, подивимось. Цікава історія. Тоді, до речі, західні ЗМІ вже неодноразово повідомляли, що КНР, незважаючи на офіційний нейтралітет щодо війни Росії з Україною, все одне постачає Росії військове обладнання та спорядження. Пекін казав ні, ні в коєму разі, але Телеграф показав, що за їх підрахунками обсяг торгівлі між КНР та РФ тоді сягав більше ніж 200 мільярдів доларів. І це стало тоді рекордним показником, але це не тільки якісь там окремі речі. Це саме військова допомога. Постачання дронів, вертольотів, прицілів. За даними дослідницької організації Molfar Global, ще за 2 місяці до війни китайська компанія Shantou Hogu Plastic відправила до Росії 1000 дронів. Але це була не єдине постачання такої штуки, як дрони. Чи дрони – це не зброя? До речі, коли Зеленський щось заявляє, хочеться, щоб він все ж таки розумів, про що він говорить. Ну, наприклад, пам'ятаєте, мільйон дронів? А де той мільйон дронів? Чи це теж неважливо. Гаразд, проїхали, потім поговоримо і про це.
Через 4 дні після початку війни китайська компанія HMS 999 направила до Росії два вертольота. Інша китайська компанія з початку війни постачала Росії теж велику кількість запчастин для вертольотів, і тут найцікавіше. У розслідуванні також йдеться, що з початку 2022 року по перший квартал 2023 року російські фірми відправили оптичних прицілів більше, ніж 50 російським компаніям. Імпорт цієї продукції у 2022 році зріс майже вдвічі в порівнянні з показниками 2021-го, склавши 2,5 мільйони доларів. Ну це ж не зброя, так? Це ж дрібнички. Дійсно, просто завдяки цим прицілам вбивають українців. Але хто буде звертати уваги на це в офісі президента, якщо президент сказав, зброю не постачають? Ну, до речі, президент взагалі багато чого каже. Не пам'ятаєте, як він сказав, що буде у нас 1 гігават генеруючої електроенергії. Дуже хочеться запитати його, а де цей гігават? А коли ми його отримаємо? Бо він казав, до кінця цього року буде все побудовано. До кінця року залишилось не так багато часу. Але щось <clears throat> про гігават в офісі президента, де й сам Зеленський, не дуже згадує. До речі, New York Times виклав теж інформацію, але значно свіжішу. New York Times провів велике розслідування і показав, як саме Китай постачає комплектуючі, чіпи, мікросхеми і все інше для ракет через Гонконг в Росію. І New York Times назвав адреси, назви компаній, прізвища, але ще раз, якщо Зеленський сказав, Китай не постачає, то чому ми повинні вірити якомусь Нью-Йорк Таймсу? Ганьба цим журналюгам, які розповсюджують інформацію і, як казав Арахамія за тиждень до початку повномасштабного вторгнення, ті, хто розповідають про важливість вторгнення, гірше, ніж російські пропагандони. Ну, ми ж бачимо, хто правий. Так от, далі найцікавіше. Вони пишуть, що в непримітному офісі на 7-му поверсі за адресою 135 Бохемстенд в фінансовому районі Гонконгу працюють щонайменше 4 компанії з тіньовою місією. Вони сприяють незаконному продажу західних технологій у Росії. І це найцікавіше. За даними New York Times, компанії, розташовані за цією адресою, придбали мільйони чипів та датчиків для російських військових технологічних компаній, багато з яких давно вже потрапили під санкції і тому не могли купувати самостійно.
Компанії мають такі назви, як Olex Finance, Recon Holding, їхні офіси з віцелим номером 704 на двері, схоже, не зайняті, але самі компанії працюють. І хоча в офісах ніхто не сидить, чипи постійно закуповуються гонконгськими компаніями, власниками яких є росіяни, про це я трохи пізніше розповім, а потім перекидаються так до Росії, ну, де комплектуються завдяки їм ракети і які прилетають по нас. Володимир Олександрович, у вас все ок поки з фактажем? Ви розумієте, що ви вже щось не то сказали, але якщо вам дуже хочеться вірити в це, ну гаразд, я не проти. Вірте. Ви ж вірили, що ми не можемо витратити гроші на армію, тому що тоді не зможемо будувати асфальт. Як зараз? Все вже вірите, що можна і треба. Я пам'ятаю. А ще я пам'ятаю, як ви сказали, що в вашій голові війна закінчилася. Мабуть, в вашій голові зараз і Китай не постачає зброю Росії. Але New York Times пише інше. New York Times пише, що з моменту початку конфлікту в Україні до Росії надійшло чипів на суму близько 4 мільярди доларів через понад 6 тисяч компаній, включаючи ті, що знаходяться за адресою, про яку я казав вже, Бохам Стренд 135. І про це свідчить аналіз, який провели журналісти і дослідники New York Times. На основі даних російської митниці, корпоративних записів, реєстрації доменів та даних про санкції. У ході аналізу було вивчено близько, сидите, 800 тисяч постачань. Заборона електронних товарів до Росії вже з 21-го року, але найцікавіше далі. Після того, як Путін показав, що він може оминати санкції і знаходить дірки в західних торгівельних обмеженнях, журналісти почали шукати, як саме він робить. І з'ясувалося, що імпорт технологій у Росію починається з того, що американські виробники мікросхем продають свої продукції міжнародним дистриб'юторам, великим. Відповідно до закону, виробники мікросхем не повинні нічого відстежувати, куди потрапляють ці мікросхеми, хто їх купує у дистриб'юторів, це не важливо. Але потім Росія через свої компанії звертається до міжнародних дистриб'юторів, які, згідно з аналізом New York Times, працюють загалом в декількох країнах. Це Гонконг, Китай, так, мається на увазі материковий Китай, Туреччина, Індія, Сербія і Сінгапур. До речі, раніше намагалися працювати ще через Вірменію, Казахстан, Дубаї, але, скажімо так, це копійки на тлі того, що відбувається саме в Гонконгу і Китаю. І про це пише New York Times. Але, нагадаю, Володимир Олександрович Зеленський, де святиться ім'я його під луною, впевнений, ну йому ж сказали, що гарантував Сі Цзіньпін, що зброю не постачають. До речі, сам Зеленський гарантував, що ми повинні готуватися до шашликів. Як там ті шашлики? А ще Зеленський гарантував, до речі, мільйон дронів, ви пам'ятаєте, мільярд дерев, гігават, 1 гігават електрогенерації. Він теж обіцяв, але ж нічого немає. Так і тут. Я думаю, що треба Зеленському теж подумати, що не лише він один щось обіцяє і не виконує. Так от, деякі з компаній-посередників є частиною давніх мереж офшорних фірм, які належать російським бізнесменам, близьким до Путіна і до виробництва зброї. Вау! Неочікувано, так? Очікувано. Всі це розуміли давно, але тільки Зеленський, який, ну не дурник якийсь, а потужний, і не лох, до речі, теж, а потужний мегамозок, але він і досі, мабуть, не розуміє, бо і далі впевнений, що Китай не постачає. Але читаємо, що повідомляє далі New York Times. А пишуть вони ось що. Швидкість, з якою підставні компанії почали діяти, приголомшила західні регулюючі органи. Щойно обчислюється один постачальник, з його місця з'являються нові, іноді з тим самим власником, але з новим рахунком, новою назвою, новими реквізитами. Деякі з цих компаній працюють фактично в Сполучених Штатах, знаходячи собі backdoor, таку лазейки для того, щоб отримувати те, що треба Путіну. І, до речі, в тому числі одна фірма, наприклад, пов'язана з Росією, має, її очолює, вибачте, латвійсько-канадський пенсіонер, який живе в двоповерховому будинку в передмісті Торонто. Бачите, журналісти перевіряють все і знаходять тих, на кого записано, знаходять їх прізвища, адреси, і тільки Володимир Олександрович Зеленський чомусь свято вірить простому китайському хлопу на ім'я Сі Цзіньпін. Ну, дивіться, має право. Це ж його право. Але проблема в тому, що New York Times далі пише, що важливу роль у постачанні відіграє та-динь! Китай. Китай ще раз. І, будучи провідним світовим збирачем електроніки, він імпортує величезну кількість західних компонентів і перетворює їх на побутову електроніку. Китайські фірми легко направляють ці поставки до Росії, кажуть експерти, інколи навіть нічого не комплектуючи. Просто фактично транзит. А далі все зрозуміло. В умовах обмеження внутрішніх виробничих потужностей у Сполучених Штатах немає іншого варіанту, як відправляти все це в Китай, а контроль за цим, на жаль, втрачений. Далі Далі дуже проста логіка і фактаж, який описує New York Times. 8 липня російська ракета потрапила до дитячої лікарні в Києві по Охматдиту. Всі це пам'ятають. Так от, крилату ракету дальнього радіусу Х-110, 101 було начинено електронікою саме американських виробників чіпів. І це вже факт. Так от, не Америка постачала ці чіпи. Розумієте? А компанії, які знаходились в Гонконгі, а це, до речі, компанії, якими володіють російські олігархи. Щоб ви розуміли, я дещо процитую знову. Однією з важливих елементів був чіп FPGA, вироблений такими американськими компаніями, як Advanced Micro Devices і Intel. Цей чіп використовується у пожежних сигналізаціях, інтернет-модемах, ракетах та безпілотниках для блискавичної обробки даних та заборонений до продажу в Росії. Але з початку конфлікту Росія імпортувала FPGA на суму понад 390 мільйонів доларів. 390, майже 400 мільйонів доларів. Згідно з даними російської митниці, ці постачання лише одна з складових зусиль Кремля, спрямованих на те, щоб обійти санкції, які накладаються на Росію, щоб вона не могла виробляти зброю, сучасну потужну зброю. І далі видання пише: Китай став домінуючим постачальником мікросхем до Росії. За даними Semiconductor Industry Alliance, через Китай проходить 29 всіх напівпровідників, які йдуть до Росії. Так, бачимо, ніякої зброї, просто чіпи для ракет. Це ж зрозуміло, але Володимир Олександрович, мабуть, не хоче читати New York Times і готовий вірити китайському лідеру. Має право, але не треба переконувати всіх інших, бо не дуже гарно виходить. До речі, і президент виглядає, ну, скажімо так, не найкращим чином. Так от, далі видання пише, що у 2008 році російський бізнесмен Олексій Чеченєв отримав контроль над компанією Saril Oversize, яка розташована в Гонконгу. Це була одна зі структур у портфелі підставних компаній, які розташована по тому ж самому адресу, яку я казав раніше. Але найцікавіше не це.
Компанії, які очолював Чеченєв, він російський емігрант у Гонконгу, він керував разом зі своїм партнером Михаїлом Виноградовим. Ще раз. Американські журналісти знайшли прізвища, знайшли адреси, назви, суми, об'єми, все. Володимиру Олександровичу треба було лише почитати, але Володимир Олександрович, мабуть, зайнятий трохи іншим. Ну так, я пам'ятаю це. Він же навіть в очах Путіна бачив мир. А зараз в очах Сі Цзіньпіня він бачить підтримку територіальної цілісності і наш суверенітет. Бачить. Бажано ще, щоб дядюшка Сі вже казав хоч щось про Україну. Ну, наприклад, Крим – це Україна. І все. І я тоді скажу, що був неправий і дійсно підтримую. Треба ще додати, щоб Путін негайно вийшов з території, яка є українською. І це теж повинен сказати керівник Китаю, але очільник Китаю цього не каже. А Зеленський каже, що він підтримує. Якось дивно це підтримує. Тут, знаєте, як так не можна бути. Так не можна бути трохи вагітний. Ти або вагітна, або ні. А от у Зеленського якось вдається. Так от, найцікавіше, що ця парочка керує, ну, з величезною кількістю компаній. Це була дюжина підставних компаній, в них були дочерні компанії, далі, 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 і це найцікавіше. Вони офіційно займаються міжнародним девелопментом і торгівлею нерухомості. Це офіційно. І це інформація згідно їх прес-релізам та те, що написано у них на веб-сайті. Але згідно з публічними даними, дві компанії в будинку 135 по тій самій вулиці, які називаються Рікон та Мідікон, належать окремо Андрію Козицину і Ігорю Кудряшкіну, які пов'язані з Уральською гірно-металургічною компанією. За даними Міністерства фінансів та загальнодоступних документів, УГМК пов'язана з Путіним, виробництвом зброї та російською організованою злочинністю. Ти бач, яка неочікуваність. Але не для нас. У 2014 році, після приєднання Криму до насильницького приєднання Криму до Росії, Козицин та Кудряшкін передали права власності на свої компанії на Рікон та Мідікон Чеченову та Виноградову. До 22-го року Чеченов і Виноградов контролювали щонайменше 11 компаній за тою адресою, яку вказав New York Times. Далі найцікавіше. Після лютого 22-го більше експортерів з числа зареєстрованих за цією адресою почали постачати продукцію мережі російських імпортерів, що розширилися, незважаючи на торгові обмеження. А далі найцікавіше. А далі ми бачимо, як Путін через китайські компанії, які належать росіянам, близьким до нього олігархам отримує все, що хоче для виробництва зброї. Так, по завищеним цінам, так, не дуже швидко, так, з проблемами, але отримує. І, до речі, дуже часто саме Китай отримує те, що треба, і передає компаніям. Якщо хтось, російським компаніям, які відправляються до Росії. До речі, якщо хтось мені скаже, що в Китаї, де все контролюється спецслужбами і компартією, хтось не знає, хто є власником тих компаній і куди йдуть потім всі ці чіпи і мікросхеми, то він, мабуть, вважає всіх дурнями. В Китаї все знають, все розуміють. Але потім ми чуємо заяву Зеленського, яка не має жодного, жодного зв'язку з реальним фактажем. І отут в мене тільки одне запитання. Це Володимира Олександровича хтось надурив? Чи Володимир Олександрович настільки некомпетентний, що вірить в маячню, яку йому каже хтось інший, навіть якщо це очільник Китаю? Відповідь хай дає Володимир Олександрович самостійно. Але факти, які я зараз навів, показують: Китай і зброю постачає, і поки щось не дуже підтримує територіальну цілісність України. Але це ж, мабуть, не дуже важливо для Офісу президента, бо вони живуть в своєму вимірі, і там все інакше. А ми і далі будемо робити все можливе і неможливе, щоб Україна перемогла. І вірити ми будемо тільки фактам і нашим справжнім партнерам і друзям, а не тим, хто говорить, що підтримує нас, а сам постачає зброю і комплектуючі нашому ворогу. Тримаємось разом. Все буде Україна. Па-па.